Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – трипільці – перші землероби на території України. Перші знахідки, пов'язані із трипільською культурою, виявив у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році археолог Вікентій Хвойка. Звісно, самі трипільці так себе не називали. Назва виникла через те, що розкопки були пов'язані із селищем Трипілля, що знаходиться на Київщині. А як вони самі себе називали, і досі невідомо. Трипільці заселяли велику територію України. Вони жили в укріплених поселеннях, так званих протомістах, які вчені вважають зародками міст. Перші протоміста виникли приблизно шість тисяч років тому. Їх будували так, щоб з усіх сторін захиститися від ворогів. Для цього використовували природні перешкоди, наприклад, притоки річок, пагорби, обриви. Одне з таких найбільших трипільських поселень називається Тальянки. Воно займало площу чотириста п'ятдесят гектарів і налічувало три тисячі будинків, у яких мешкало приблизно п'ятнадцять тисяч осіб. Життя кожного протоміста тривало не більше ста років. Трипільці були хліборобами, які вміли і любили обробляти землю. З часом земля, яку вони обробляли, виснажувалася. Тому трипільці спалювали своє старе поселення і будували нове. Оселі трипільців будували поверховими і прямокутними. У землю вбивали дубові стовпи, між якими плели стіни з хмизу, зверху накривали соломою чи очеретом. Дах був двосхилий з отвором для диму. Ширина житла складала п'ятнадцять-сімнадцять метрів, а довжина до двадцяти метрів. Перший поверх, поверх використовували як комору та загін для худоби. А другий поверх піднімали, на другий поверх піднімалися драбиною. І тут мешкала вся родина. У кімнаті була піч, серце хати, місце для сну, круглий вівтар для молитов, кругле вікно навпроти входу. Зліва від печі стояла лава для посуду та зерновики – це такі великі посудини для зберігання зерна. Будівництво оселі тривало приблизно до трьох тижнів. Ще тиждень вона сохла. Сировиною для стін була глина, яку змішували з половою. А з внутрішньої сторони стіни тинькували, хату фарбували вохрою, це така природна фарба червоного чи жовтого кольору.
Взагалі науковці вважають, що оселі трипільців є справжніми екобудинками, адже влітку в них було прохолодно, а взимку тепло. Ряди будинків розташовувалися колами, відстань між якими складала лише кілька метрів. Центр поселення був вузьким. Можливо, там ховали худобу від ворогів та диких звірів. Трипільці дуже багато працювали, тому й жили в достатку. У суспільстві панувала рівність. Основною ланкою трипільського устрою була невелика сім'я. Початково в ній головну роль відігравала жінка, однак згодом зростає роль чоловіка. Головне заняття трипільців – хліборобство. Трипільці розводили також домашніх тварин, ходили на полювання і рибалили. Опанували ткацьке ремесло, завдяки чому власноруч виготовляли тканину та шили одяг. Тривалий час основним матеріалом, з якого робили знаряддя праці, був камінь. Але трипільці першими на українських землях почали користуватися виробами з металу. Це була мідь. Вони освоїли її холодне і гаряче кування і зварювання. Трипільці були також вмілими гончарами, вони користувалися гончарним кругом. Вони вміли не тільки майстерно виробляти глиняний посуд, а й гарно його оздоблювали орнаментами білого, чорного, чорного, червоного і жовтого кольорів. Саме тому трипільську культуру ще називають культурою мальованої кераміки. Трипільці вірили в багатьох богів, але особливо, з особливою шаною вони ставилися до великої праматері. Вони були переконані, що саме вона – матір усього людства. Трипільці залишили по собі багато яскравих пам'яток, що дозволяє вченим наблизитися до розуміння життя і уявлень цих давніх землеробів. Артефакти із поселень трипільської культури представлені в багатьох музеях України і навіть інших держав. А я дякую, що слухали мене уважно.